Степан Олійник, Петя і курортна дама. Їхав Петя у відпустку під жовтневі свята, віз матусі гарну хустку, чоботи для тата, віз з кишені гарну касу, брошку для сестрички. Їхав Петя із Донбасу у село Кринички. Сів у настрій чудеснім Петя серед ночі, в той експрес, що возить чесно дамочок із Сочі. Очі в Петі простір неба сині, а до того шевелюра те, що треба хлопця молодого. У купе його м'якому свіжа загоріла, у халаті голубому дамочка сиділа. То загляне у газету, то поп'є із фляги, робить вигляд, що на Петю не звертає уваги. Візьме книжку в ніжні ручки, ніби невесела. Петя бачить всі ті штучки, Петя в курсі діла. Із стола хустинка впала. Петя, хвать? Будь ласка. Ви джентльмен, вона сказала. Почалась зав'язка. Повернув, як кажуть, вітер, зачепилась нитка. Ви на вигляд композитор, мовила сусідка. Ви такий вишневий, каже, як мої корали. На якім ви були пляжі? Де ви загорали? Загорів я, отвічає Петя наш моторний. Там, де всяк, хто побуває, буде зразу чорний. Видає туди путівки комсомол по плану. Ви скажіть адресу тільки, я діб'юсь, дістану. Тут відкрився він перед нею. Був я не на пляжі, загорів я під землею, на Донецькім кряжі, у копальні, агрегаті, у часи робочі. Пишна дамочка в халаті витріщила очі. Ну навіщо вам довбати вугіль у Донбасі? Краще б вам на скрипці грати чи на контрабасі. Це так гарно, романтично. Зберегли б фігуру. І поправив Петя звично русу шевелюру. Як вас звати? Він звернувся. Звуть мене Анжела. Петя трошки посміхнувся. Ви не в курсі діла. І духи, і ці корали, до яких ви ласі, <clears throat> у Донбасі здобували не на контрабасі. Йдуть від нас вугілля тони не лише у печі. Ці панчохи, ці капрони з уголька, до речі. Тут сказала громогласно дама верхоглядка. Аж тепер для мене ясно, звідки чорна п'ятка. Через кілька перегонів знову обізвалась. А комбайном до нейлонів ви ще не добрались? Доберемось, є в нас сила, прагнем до прогресу. Та зітхнула і попросила Петіну адресу. Ніжно мовила сусіду. Кавалер ви знатний, може, якось і наїду в край ваш благодатний. Петя встав. Йдучи пероном, підморгнув на згадку. Приїжджайте за нейлоном, буде все в порядку. Підпливли вікні експресу білі рукавички. Дама їхала в Одесу, він в село Кринички. Дякую.